21 листопада в Україні відзначається День Гідності і Свободи. Цього дня з інтервалом у 9 років розпочалися дві доленосної для сучасної України події: Помаранчева революція 2004 та Революція Гідності 2013 року. Зараз, в 2025 році, коли Україна гідно захищає весь світ від рашистської чуми і агресора, можна з певненістю сказати, що ці революції гідності відбулися не дарма. На жаль, ми після цих революцій не зробили корінних змін у владі, тобто треба було змінити систему керування країною. А до влади прийшли нові люди, як ми думали, але змінилися тільки прізвища, і одні схеми відмивання коштів залишилися, як і раніше, у цій системі, тільки змінилися їхні господарі. Все це ми бачимо зараз, коли під час війни люди, волонтери, віддають останні кошти, щоб отримати перемогу над російським агресором і терористом. А наші можновладці, які повинні озброювати і робити все, щоб ЗСУ були гідними, озброєними і патріотичними, грабують країну, так як і раніше, тому що оця безкарність призвела до всього цього, те, що ми маємо і воюємо. Мені прикро, коли я все це бачу, і ясна річ, все це бачить весь світ і дивується з нас. Невже таке може бути, особливо під час війни? Коли я спілкуюся з хлопцями-солдатами, то вони розказують таке, що мені соромно за себе, за свою країну. Поставили свій автограф?
Да.
От сьогодні день сержанта. Що б побажали отим хлопцям своїм сержантам? Два слова.
Я побажав би їм перемоги в нашій непростій війні з Рашкою. Я побажав би, щоб вони всі повернулись додому і їх жінки дочекались, і їх сім'ї були щасливі, що ми перемогли і захистили свою країну.
Ось 21-го буде День Гідності і Свободи. Що для вас означає цей день?
День Гідності і Свободи для мене означає, що ми точно відрізняємось від нашого поганого сусіда, і в нас є і демократія, і свобода, і ми як нація маємо гідність. І тому ми досі існуємо на карті і захищаємо наші кордони.
Залишається одна надія на цих хлопців, наших захисників, які мужньо і віддано стримують рашистську нечисть, стримують світове зло, яке вирішило підкорити нас, українців. Такого ніколи не було і не буде. Україна понад усе. Ми переможемо.